Які можуть бути наслідки таких обстрілів, зокрема для фронту та економіки, ми поговоримо з Андрієм Ткачуком, офіцером Збройних сил України та політологом, який з нами сьогодні на прямому зв'язку. Пане Андрію, вітаю вас і дякую, що сьогодні знайшли можливість долучитись до нашого ефіру.
Бажаю міцного здоров'я.
Пане Андрію, тож давайте поговоримо про ці удари, які постійно відбуваються, зокрема і по залізничній інфраструктурі, і по автошляхах, по автовокзалах. І також бачимо, що росіяни постійно обстрілюють, на жаль, і так само і наші будинки. На вашу думку, чи справді це лока... це просто локальні удари, чи це все ж таки цілоспрямовані, масовані саме по логістиці нашій?
Ну, дивіться, логістика логістикою. Очевидно, що ворог переслідує якісь свої оперативні задачі, виконуючи тактичні удари по логістичних ланцюжках, які ми маємо. Проте той факт, що це дуже активно відбувається і по е, саме м, цивільних об'єктах інфраструктури, і по залізничних вокзалах, автовокзалах цивільних, це вказує на те, що ворог далі дестабілізовує ситуацію в країні, далі несе терор, жах і е, загрозу для цивільних, таким чином просто несучи свою стратегію занепаду, стратегію залякування нашого цивільного населення. Їм важливо, аби люди виїжджали, втікали, розводили панічні настрої, тому що їм максимально важливо дестабілізовувати ситуацію в країні і робити паніку. Тому це одна з ключових задач, яку використовують росіяни. Вони воюють проти нас за стратегією і доктриною гібридної війни Герасимова. Герасимов – це начальник штабу зе ес ер еф, який ще в дві тисячі тринадцятому році опублікував статтю, яка відповідає його доктрині. І з того часу вони ведуть проти нас цю гібридну війну. Тобто вона полягає дуже просто. На кожну кінетичну дію, фізичну, іде чотири некінетичні, тобто психологічно, інформаційно-психологічні дії. Таким чином, на один удар по інфраструктурі, як от зараз на відео ви бачите, іде відразу там чотири е, некінетичні психологічні операції тиску на населення. Виїжджайте з країни, втікайте подалі, влада вас зливає, буде біда. Тобто вони працюють тут системно. Тому я відповідаю, що це системна комплексна історія гібридної війни росіян, яку вони ведуть проти нас вже от понад десять років.
А чи можуть відчувати це на собі, наприклад, військові? Тобто я так розумію, що основна ціль, як ви вже й зазначили, це саме залякування цивільного населення. А чи мають ось такі удари наслідки саме для фронту?
Очевидно, що так само вони б'ють і по інфраструктурі логістичній, яка впливає на ситуацію по логістиці, по транспортуванню. Але я ще раз кажу, той фактор, хто б'є по цивільній інфраструктурі, ну це виродки і варвари роблять. Як працюємо ми? Ми б'ємо теж по залізничних вузлах, але по вантажних і ті, які працюють по логістиці. Де ви бачили, щоб ми розбомбили якийсь цивільний вокзал? Тобто, зрозумійте, це в них комплексна історія, вони навмисно б'ють по цивільних, це не випадковість, це те, що вони роблять навмисно і системно для того, аби дестабілізовувати нас.
Тобто це, безумовно, цілеспрямована атака по цивільному населенню для того, аби дестабілізовувати його на фоні того, що і якісь там десять відсотків з того, що вони роблять, і відповідає їхнім там військовим цілям.
Як це впливає на, наприклад, евакуацію населення з тих прифронтових територій?
Це очевидно, що це величезна проблема, тому що люди не мають можливості виїжджати, вони бояться тепер заїжджати на вокзали, на автовокзали. Тобто це теж є складова, яка порушує нашу логістику, яка насичує дороги автомобілями. Люди шукають варіанти, як виїжджати, люди ризикують своїм життям. Тобто і ворог знову ж таки просуває ще одну своїх наративів, що от бачите, вас не можуть захистити, вас кидають на призволяще, і фактично таким чином вони дестабілізовують ситуацію і проводять ось такі інформаційно-психологічні впливи на населення.
Якщо говорити про нас, чи можемо ми якось, чи може Україна якось адаптуватися до ось цих таких логістичних цілеспрямованих атак, чи можемо ми якось убезпечити себе від них? Чи все ж таки, на жаль, ну, автовокзали це ще можна перенести, а якщо говорити про залізницю, то колії ти точно не перенесеш?
Ну, очевидно, що так, мусимо адаптовуватися, мусимо швидко виправляти проблеми, руйнування, які завдають росіяни, але як ми можемо захиститися, так засоби П П О, яких просто бракує. У нас велика територія країни, і нам потрібно захистити кожне місто, а це десятки, сотні засобів протиповітряної оборони. І ми просто в ресурсі меншому набагато, ніж ворог, сили засобів у нас так само менше, і тому так відбувається. Це питання об'єктивне, на жаль, ворог домінує у цьому факторі, в них більше набагато ресурсів, і тому вони так б'ють, але е, в цій ситуації ми все одно адаптовуємося, шукаємо альтернативні шляхи і пробуємо це виправляти.
Пане Андрію, також хочу з вами поговорити про ситуацію безпосередньо на лінії фронту і поговорити про Сумщину. Бачимо, що наш Генштаб напередодні заявив про те, що наші сили оборони йдуть там в контратаки. Чи можете ви розповісти щось більш детальніше, що наразі відбувається поблизу прикордоння з Сумської області?
На сьогодні, на сьогоднішній момент там ситуація стабілізовується. Є хороші успішні дії щодо населених пунктів, звільнено два населених пункти за останню інформацією, якою ми володіємо. Те, що ми бачимо зі зведень Генерального штабу, тобто сили, наші сили оборони перехоплюють ініціативу, очевидно, що ворог там лишається. Якщо він туди не підтягне резерви, то ініціативу ми зможемо перехопити. Очевидно, що ворог буде намагатися перекидати резерви для розтягнення наших сил оборони, для того, аби ефективніше працювати на інших відтинках фронту.
Чи можемо ми говорити про те, що наші сили оборони перетинають державний кордон, чи поки що ці операції залишаються в інформаційній тиші?
Ну, ми вже є там на території, продовжуємо роботу по території ворога, це точно. По Тьоткіно ми знайшли тактику, як це робити, не пересікаючи кордону, активно насичуючи цей регіон нашими ударами. Щодо продовження інших операцій, думаю, треба очікувати зведень Генерального штабу і дивитися дуже уважно на мапу бойових дій і те, як ми зможемо перехоплювати ініціативу.
І також, напевно, давайте з вами поговоримо і про нашу Донеччину, безпосередньо про Покровський напрямок, адже саме до нього, мені здається, зараз прикута особлива увага. Бачимо, що аналітики Deep State нам продемонстрували, на жаль, зміни, продемонстрували прорив на десять кілометрів, прорив з боку росіян. Чи можете ви прокоментувати саме цю інформацію?
Дивіться, очевидно, що ситуація там дуже важка, дуже важка. Не треба тут мати рожевих окуляр, суспільство має розуміти, що там відбувається, підтримувати активно сили оборони в цьому плані, тому що дійсно дуже складно зараз на Покровському напрямку. Ворог бере, намагається взяти оперативне оточення населений пункт Покровськ, активно просувається з пів... з півночі. Тут і Добропільський напрямок дуже стає загрозливим. Ворог намагається зайти в населений пункт Родинське для того, аби відрізати логістичний маршрут Добропілля, Покровськ і сильно повпливати на можливості обороняти нам населений пункт. Тобто ситуація дуже складна, ворог намагається інфільтрувати свої малі диверсійні групи на територію міста, що зараз ми їх відбиваємо, але це тягне там певний ресурс і наші спроможності, знову ж таки, не такі, як у росіян. І очевидно, що вони будуть відкривати нові ділянки, відтинки фронту, точніше не відкривати, а насичувати їх більшою складністю і більшим ресурсом своїм, для того, аби розтягувати наші сили оборони, не дозволяти нам захищатися і не дозволяти нам проводити оперативну оборону.
Пане Андрію, дякую вам за розмову. Андрій Ткачук, офіцер Збройних сил України, політолог, був з нами сьогодні на прямому зв'язку.
Дякую вам.